Данте, Божественна комедія, перекладач Євгена Дроб'язка, читає DonArnold, ПЕКЛО, пісня перша. На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий, бо стежку втратив, млою оповиту. От де візьму снаги розповісти про ліс листатий цей, суворий, дикий, бо жах від згадки починає тут рости, над смерть страшну гіркіший він великий, але за благо те, що там знайшов, повім про все, що в пам'яті взяв навіки. Недобре тямлю, як поставив цей схов, бо сонність так оволоділа мною, що з певної дороги я зійшов. І я опинувся під пагорба стіною, яким кінчався неширокий діл, де острах ліг на серце пеленою, я вгору глянув і побачив схил, вже убраний у сонячне проміння, що надає людині свіжих сил. Тоді помалу уляглось тремтіння, що не давало спокою мені. Всю ніч, коли блукав між страховинням, як той, хто у задишці голосній, на сушу вийшов піною укритий, і озирає вири навісні. Так і мій дух, не скінчившись летіти, зирнув назад і стежку оглядав, яка не дозволяла нікому жити. Тут я собі спочити трохи дав. І вирушив на гору незнайому, а за опору нижчу ногу мав. І от, коли вже йшов я до підйому, збіг леопард, моторий та верткий, і шерсть рябіла плямами на ньому. Моїх очей він не злякався дерзкий, і, заступивши шлях, став на сторожі, і я подавсь униз у діл низький. А йшли хвилини раніше пригожі, і сонце сходило з тим почтом зір, що з ним спахнуло, як любові Божій, схотілось у рух оздобрити шир, і дух, надія звабила рожева, що скоро зникне цей плямістий звір. Пора буяла навкруги квітнева, та я не вчув нічого, тільки ляк. От вигляду уже близького лева, і так здалось, на мене йшов хижак. Наївшись, страшенно зголоднівши, що рух повітрям вмить здалось закляк, це вийшла люта і зла вовчиця вивши, її неотолена худоба. Примушує людей конать, збіднівши, в очах її атака була злобна, таке палало полум'я гаряче, що страху шлях згубив, як до горба, іначе той, хто дивиться найпаче, куди б скарги багаті примостить, а їх, утративши в розпупці плаче. Такий був я, бо твар мене що мить, встріч ідучи, помалу відстувала, туди де й сяйво сонця не звучить. Коли ж моя нога на діл ставала, явився хтось, у кого зір потух, мовчанка ж довга голос відбирала, безлюді я його побачив рух. Врятуй! Була мольба моя єдина, байдуже, чи людина, чи чи дух. Він мовив: не людина, був людина, в Ломбардії мій батько оселеве, у Мантуї моя там батьківщина, во врем'я Юлія я народився, хоч пізно жив я в Августовому Римі, коли ще лжебогам народ молився, я був поет, пісні складав любимі, я славний син Анхізів, з Трої втік, і Аліон упав у огні на димі. Та чом вертаєш і в журбі поник, чого ж не йдеш на горб, де корениться солодке джерело чудесних рік? Чи не Вергілій ти, чи не криниця широкоплинних мовних вод ясних? Спитав я й став, щоб в шані поклонитись, о світло й честь усіх співців земних, ти зваж на захват мій, на шанування твоїх безсмертних творів видатних, ти вчитель мій, моє угрунтування, у тебе я знайшов на все життя той гарний стиль, що дав мені визнання. Ти бачиш твар, що втік од неї я? Рятуй мене, ти, мудрецю славетний, бо в серці й жилах кров тремтить моя, хай буде інший шлях тобі прикметний. Він одповів на жалісні слова, щоб ти мерщій покинув діл цей шпетний, повз твар, яка голодна завива, не прослизне й найспритніша дока, хто мимо йде, усіх вона вбива. Лиха вона з природи та жорстока, не ївшись голодніє стає, й ненадовго насичає ока, із звірів відгулює своє, без міри та надіння нахортає, що він цю твар таки нарешті вб'є. Про нього скажуть, скарбів не ковтає, в любові, мудрості й чесності зріс. І ґрунт між Фельторо і Фельторо доглядає, він з Італії зведе свій спис. Заради ж неї дівчина Каміла, і Евріал умерлі, й Турн, і Ніс. І як б не тікала твар немила, він в пекло зажену її на дно. Звідкіль її жадоба приминала, а звідсіля надумав я одно, я поведу тебе та залягають місця, які я взнав уже давно. Почуєш ти, як в розпачі благають там духи з зойком та з ламанням рук, повторну смерть на себе накликають, побачиш, побачиш тих, хто між вогнених мук таємно тішиться у сподіванні, колись піднесись до блаженних лук, як схочеш ввисі злинути останнім, душі достойніші за мене здам до ніших рук тебе при розставанні, бо той, хто з віку владарює там, мене, що вбився у ворожій раті, і тих, хто зі мною не пускає до брам А в троні владаря світів палаті усе пристойне в пишному кошу. Щасливий той, хто буде там на святі, і я йому, поету, я прошу, ім'ям Христа, якого ти не відав, все зло і все гірше хай тут полишу. Ти ж покажи усе, що повідав там, хай браму бачу я з Петром Святим, і тим, хто в муках на скорботі знидів, і рушив він, а я слідом за ним.